Агентів, які наводили російську зброю по місту Дніпро, викрила і нейтралізувала контррозвідка Служби безпеки України. Семеро зрадників, всі як один, завербовані російськими спецслужбами ще до повномасштабного вторгнення. Один інженер місцевої ТЕЦ, інший айтішник, а ще заводчанин, підприємець. Весь час вони були поруч тут, у Дніпрі, працювали, ходили по магазинах, як звичайні люди. А після двадцять четвертого лютого поступила команда, і вони одразу стали тими, ким і були по своїй суті – зрадниками, шпигунами, агентами Росії, навідниками. Всі входили до розвідувальної мережі Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. А з початку повномасштабного вторгнення семеро зрадників працювали під кураторством лідера проросійської радикальної громадської організації «Серб», головною ідеологією якої є спротив євроінтеграційному руху України та підтримка ідеї відчуження української території до складу Р Ф. Шпигуни добровільно погодились надавати інформацію про місця розташування об'єктів енергетичної та критичної інфраструктури міста Дніпро. Вони здійснювали фото-відеофіксацію даних про дислокацію сил протиповітряної оборони, штабів Сил оборони України, підприємств оборонно-промислового комплексу, транспортних шляхів, військових частин, блокпостів, переміщення військової техніки та особового складу Збройних сил України. Після чергового обстрілу навідники фіксували результати і повідомляли про все російським військовим. Зібрана інформація містила і географічні координати. Пересилали все за допомогою одного з месенджерів. У подальшому дані йшли до Генерального штабу Збройних сил Р Ф для коригування наступних атак. Навідники збирали інформацію про об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі в районі, де чотирнадцятого січня ракета влучила в житловий будинок. Наразі проведено низку обшуків, вилучені документи, мобільні телефони з листуванням, які підтверджують протиправну діяльність. В результаті багатоетапної спецоперації С Б У усіх учасників групи було затримано. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури навідникам повідомлено про підозру за фактом державної зради в умовах воєнного стану. Закон наближає перемогу.